Шутер про українсько-російську війну від українців, нова трилогія Відьмака і Mortal Kombat, God of War Рагнарок на підході, аналог dlss від AMD та багато іншого в цьому відео. Вітаю! Ви на каналі ТехФайноГеймс і це рубрика ФайНОвини, у якій ми розповів вчительки все найцікавіше зі світу відеоігор та техно. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та підпискою. Ми досягли позначки 100 підписників, за що вам дуже вдячні. Продовжуємо вдосконалюватися разом з вашою допомогою. Команда з Києва SpaceDev створює шутер про українсько-російську війну під назвою Glory to the Heroes. Це військовий тактичний шутер від першої особи, створений на двигуні Unreal Engine 5. Заявлено одинацьку сюжетну кампанію та мультиплеєр з масштабними битвами. Розробники запустили кампанію на Kickstarter, яка триває до 25 листопада. Тому, якщо хочете підтримати проект, посилання в описі та закріпленому коментарі. Вихід планується на 24 рік. З останнього випуску пройшов місяць. Гляньмо, які ігри за цей час вийшли. A Plague Tale Requiem продовження серії вийшло на ура, з хорошою історією, прекрасною графікою та механіками. New Tales from the Borderlands натомість провалилась. Фанати серії та прості гравці не сприйняли нової частини. Gotham Knights.
Morreu, acabou. Acabou. E quebrou ele em 0,01 segundos. Quebrou.
Жахлива оптимізація, елементи гри сервісу, хоча розробники заявляли, що це не так. Якщо від боївки серії Arkham ви отримували задоволення, навіть після 200 годин гри, то Лицарі Готема дуже репетитивна та незбалансована гра. Страшно уявити, якою вийде гра про загін самогубців від Rocksteady, які частково були залучені до Gotham Knights і яких покинули засновники студії. Хто точно не провалився, так це нова колда. Modern Warfare 2 продалась на суму 800 мільйонів доларів і невпинно наближається до мільярда. Ще більший успіх може чекати нового God of War Ragnarok, який виходить вже 9 листопада. З'явилися перші оцінки на Metacritic, які дають нам зрозуміти, що гра може стати новим шедевром. Не терпиться побачити, що ж розробники Санта-Моніки створили. А де ви будете проходити Бога війни? На PS5 чи на Ютубі? Напишіть в коментарях. А ось інший ексклюзив Sony Uncharted 4 показав найгірший старт на ПК. До кінця не зрозуміло, з чим це пов'язано. Одні кажуть, що це через невдалий час для випуску через конкуренцію з боку попередньо згаданих відеоігор, а другі, що гра просто не цікава гравцям через відсутність основної трилогії на ПК-платформі. Нарешті ми дочекались. Анонсували новий Mortal Kombat на телефони.
МК Onslaught – колекційна RPG для мобільних пристроїв, щось типу. Гра пропонує вам зібрати свою команду з бійців всесвіту Mortal Kombat та брати участь у битвах у реальному часі. Також в мережу вже злили бета-версію, яку ви можете бачити на своїх екранах. На Майнкрафт сервері Hypixel відкрили статую на честь американського стрімера Алекса під ніком Техноблейд, який, на жаль, помер цього року, борючись з хворобою. Це створили в день 9-річного ювілею створення каналу Техноблейда, таким чином увічнивши ютубера, який створив великий вплив на Майнкрафт ком'юніті. Цими діями спільнота вкотре зберігає пам'ять про нього та підтверджує вислів самого Алекса «Техноблейд never dies». Та не будемо про сумне. Інший майнкрафт-ютубер під ніком Кріс Дакау випустив відео, у якому розповів про свій проект. Він створив весь відомий всесвіт у Майнкрафті. На це пішло всього лише 2 місяці. Ви можете уявити, що з цього люди дійшли до відтворення всесвіту. Просто неймовірно. Відео Кріса ми теж залишимо нижче. На чому тільки не запускали перший Doom. На калькуляторі, тесті на вагітність, детальці Лего, принтері, картоплі, в Думі, в блокноті Windows, на картонній коробці. Здається, що всі найбільш божевільні та веселі варіанти вже давно відтворили. Але ні, цього разу Doom запустили на шоколадному батончику. Компанія Adafruit створила у Milky Way маленький екран, на якому запустили сам Doom. Їсти його не радять, але пограти ви все ж таки зможете. Компанії EA та Marvel оголосили про спільну розробку 3 ігор на основі коміксів Marvel. Першу гру ми вже згадували у минулому випуску – «Залізна людина». Ніяких подробиць більше немає, тому залишається чекати на якісь новини або інсайди. Що ж до Відьмака, CD Projekt Red анонсувала 5 нових ігор у всесвіті Відьмака: нова трилогія, ролплей гра та онлайн. Також оголосили про створення нової серії під кодовою назвою Хадар і сиквел Кіберпанку. Важко сказати, чи варто було анонсовувати стільки проєктів, що перетворить Відьмака на конвеєр, і як студії впораються з створеннями цих проєктів, але ми не знаємо, тому будемо чекати. Зрештою, конвеєрність – це не так вже й погано, якщо продукт буде хороший.
Компанія AMD анонсувала кілька нових технологій, які повноцінно розкривають потенціал нового заліза. Серед них покращений апскейлінг AMD fsr 3 та механізм підвищення продуктивності HyperRX, який поєднує в собі Super Resolution, Boost та Anti-Lag. FSR – це їхня фірмова технологія просторового масштабування AMD. Перше покоління обробляло лише поточний кадр. Її легко сплутати з новішою Radeon Super Resolution, проте це інша технологія. У вересні AMD запустила покращений апскейлінг FSR 2.1, а тут виходить вже третє покоління. Це щось на кшталт dlss тільки від AMD. А взагалі технологія непогана, і вона не просто існує, а широко застосовується у сучасних проектах.
На презентації Radeon RX 7000 було підтверджено сумісність FSR 3 з новітнім ігровим двиглом Unreal Engine 5. Третє покоління FSR забезпечить двічі вищу продуктивність 4К, ніж його попередник завдяки новій функції під назвою Fluid Motion Frames. Яку саме роль відіграє ця функція, поки не повідомляється, але своєю назвою вона нагадує dlss Frame Generation від Nvidia, яку компанія представила у вересні разом з dlss 3. Ця функція використовує проприєтарні Optical Flow Accelerators для створення додаткових проміжних кадрів. Вона доступна лише на актуальному поколінні RTX 4000, хоча нещодавно якомусь гіку вдалося розблокувати її на RTX 2070. В демо Unreal Engine 5 графічний процесор Radeon RX 7000 забезпечив фреймрейт 60 кадрів в секунду з FSR 2.0, а після активації FSR 3 продуктивність зросла до 112 кадрів в секунду. FSR 3 стане доступна вже наступного року, що загалом не так вже й довго. Щодо HyperRX, це комплексна система підвищення продуктивності, що поєднує в собі кілька рішень, включаючи Super Resolution, Boost та Anti-Lag. Технологія активовується в один клік та дозволяє отримати до 85% вищу продуктивність з меншою затримкою в іграх на зразок Dying Light 2. Фактично ця технологія одночасно є відповіді Nvidia Reflex і dlss. Вона стане доступною у першій половині 2023 року. Ось такі смаколики підготували для нас AMD. Дамо трохи прискорення для ваших гаджетів. Одним із таких прискорень буде нова, проте ще бета-версія програми PC Manager від Microsoft, яка по суті дублює CCleaner, але зі своїми смаколиками. В свою чергу вона являтиме собою програму бустера ПК, котра матиме у собі одразу безліч різних налаштувань, які колись були розкидані по всій операційній системі Windows, і часто доводилось вручну все шукати і налаштовувати. В принципі, прикольно.
Ну, в принципі, так.
Другим же ж прискоренням буде вихід Wi-Fi 7, що, простими словами, матиме ж, звісно, більшу швидкість, стабільність порівняно з шостою версією. А також, можливо, Wi-Fi 7 зможе замінити дротовий інтерфейс, такий як Thunderbolt 4, що сьогодні є найшвидшим і має швидкість лише 40 Гбіт в секунду. Ну так, всього лише 40. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, пишіть коментарі, тицькайте на дзвіночок, щоб не пропустити щось файне.